Є потреба велика передати в наш підрозділ, який знаходиться в нашому місті. Вони до нас звернулися листом, тому що ми передаємо лише офіційно через листи. У нас іде повна звітність, повна прозорість нашого проекту. І ось є представники нашої військової частини. Я хочу тут, перш за все, подякувати їм. Хлопці, дуже вам дякую.
Що ви такі є?
Можна, так, можна аплодувати. Да, дякую вам. 10 FPV-дронів, які ми зібрали, які ми провірили, протестували, ми сьогодні передаємо в військову частину, яка знаходиться на території нашого міста, нашої громади.
Шановні друзі, вашими стараннями, вашими донатами ми збираємо ФПВ-дрони, передаємо на фронт. Ще 2 роки тому основною ударною силою в бою вважалися танки. Зараз про це забули. Зараз основна ударна сила, оці ФПВ-дрони, оце знищує наших ворогів. 80% втрат ворог несе від дронів. Ось тому і зрозуміла їхня важливість.
Низький уклін хлопцям, в першу чергу, ну, я не знаю, що просто сказати дякую — це дуже мало. І побажати наснаги, здоров'я і перемоги нам всім.
Хочемо від командування та особового складу подякувати благодійному фонду, подякувати кожному, хто донатив. Кожна ваша допомога. У нас, здається, маленька краплинка, але ця краплинка робить океан, який називається перемога, який називається мир. І кожен FPV-дрон такий рятує життя наших захисників, тому що їм не треба бігти з автоматом на передову, замість цього є машини, є дрони. Дякуємо вам, разом до перемоги.